Вітаю, друзі, коли ми наближаємося до кінця часів, відбуватимуться дивні надприродні події. Ми читаємо у книзі Велика боротьба, що духи дяволів підуть до царів землі та до всього світу, щоб об'єднати їх обманом і спонукати їх долучитись до сатани в його останній боротьбі проти небесного правління. Через ці агентури правителі та піддані будуть однаково обмануті. Пророцтво Ісуса про фальшивих христів сповниться чудовим чином. Він попереджував: якщо хтось скаже вам, дивіться тут, Христос, або там, не вірте. Бо з'являться лжехристи і лжепророки, і покажуть великі ознаки та чудеса, щоб звести, якщо можливо і вибраних. Хоча ці лжехристи з'являтимуться в різних місцях, нам сказано, що вінцем великої драми, обману буде сам сатана, який втілюватиметься в Ісуса, у книзі Велика Боротьба нам дається дуже чіткий опис того, що станеться. В різних частинах землі сатана проявить себе як велична істота сліпучого блиску, слава його, яка оточує не перевершена нічим. Чого ще не бачили очі смертних, лунає тріумфальний крик: Христос прийшов! Христос прийшов. Люди схиляються перед Ним у поклонінні, а Він підіймає руки і благословляє їх. Його голос м'який, приглушений, але сповнений мелодії. Ніжним, співчутливими тонами він представляє деякі з тих самих благодатних небесних істин, які вимовив Спаситель. Він зцілює хвороби людей. Друзі, якщо ми будемо покладатися на свої почуття, нас обдурять. Але Біблія говорить нам: звертайтесь до закону та до свідчення. Якщо вони не говорять згідно з цим словом, це тому, що немає в них світла. Якщо те, що людина говорить, суперечить Біблії, ми можемо точно знати, що їй не можна довіряти. І саме так ми зможемо відрізнити лжехриста від правдивого. Стосовно свого приходу Ісус сказав бо як блискавка спалахує зі сходу і спалахує на захід, так буде в прихід Сина Людського. А в книзі об'явлення, перший розділ, сьомий вірш, ми читаємо. Ось він іде з хмарами і побачить його кожне око, навіть ті, що прокололи його. Це те, що сатані не буде дозволено підробити. Крім того, сатана у своїй прийнятій ролі Христа вистуватиме прямо проти святого письма, стверджуючи, що він змінив суботу на неділю та наказує всім святити день, який він благословив. Але він іде ще далі, заявляючи, що ті, хто наполегливо святять сьомий день, зневажають його ім'я, відмовляючись слухати його ангелів, посланих до них зі світлом і правдою. Нам кажуть, що це сильний. Маже непереборний обман. Ось чому, мої друзі, так важливо з молитвою вивчати Боже Слово, просячи, щоби святий Дух вів нас. Нам сказано: лише ті, хто були старанними дослідниками святого письма, і хто проявив любов до правди, будуть захищені від могутньої обмани, яка полонить світ. За свідченням Біблії вони виявлять обманщика в його маскуванні для всіх прийде час випробування сатана. Спробує зробити все, що в його силах, щоб не дати нам вивчати Біблію. Але зараз, як ніколи, нам потрібно проводити час у Божому слові, вивчаючи не лише те, що він відкрив. Але й будувати довіру до нього, яка ніколи не відпустить. Давайте зараз разом помолимося. Батько Небесний, дякую тобі за слово Боже. Дякую за чіткі вказівки щодо приходу Христа. Ми знаємо, що Сатана намагається допомогти людині явити лжехриста, але він не зможе втілити Христа в аспектах сліпучої яскравості повернення Ісуса з неба. Ми розуміємо, що ми повинні знати про цих фальшивих лжехристів, і якщо вони казатимуть, що Христос є тут чи там, ми цьому не повіримо. Бо всі побачать прихід Ісуса на хмарах небесних, кожне око побачить цю дивовижну подію. Дякую тобі за обітницю, яку ти дав нам, що Ісус повернеться. І ми знатимемо ознаки Його приходу. в ім'я Ісуса. Ми дякуємо за все це. Амінь.